Яке оновлення, бляха, огромне просто. Це капець.
Ну, на двісті мегабайт, це що?
<laughs> Так. Це капець. Але чекаємо.
Чихнув. Оце ти везунчик.
Будь здоровий.
Два рази бачив за своє життя, як я чхаю. Ну, це тобі повезло.
Та, по-моєму, вже три, три рази, по-моєму. Ну окей тоді.
Ні, це другий.
Всім привіт! З вами Давидко. Ну і сьогодні, сьогодні отак от я дізнався, що вийшло нарешті літнє, онов... літнє оновлення в Т Ф два. І тому я знову ж таки взяв в заручники Декстера Моргана, і ми зараз будемо знімати реакцію на це.
Ні. Ну, я собі вже половину проспойлерив.
Угу, ну, красавчик, красавчик. Я, я от ще не бачив, я тільки один таунт собі заспойлерив випадково, але це все, що я знаю.
Да-да-да.
А, та, так що да, запис іде, запис іде, окей.
Через мене.
Що ж, поїхали, дивимося через крамницю, подивимося спочатку на смішки, тому що вони тут самі перші появляються. І тут уже бачу одну знайому. Давайте почнемо з неї. Bear hug. Bear hug. Ведмежі обійми, ось так. Типу, типу, зі всіма можна це робити. Я от за це голосував на цю от, в майстерні спільноти.
Я теж, до речі, голосував.
Я думав, що це не ведуть, але це ввели. І це класно, двісті гривень всього.
Ну, я здивований, що це ввели. Я через, я через то мав вчора, ну, сьогодні вночі істерику, що це ввели! Я не думав взагалі.
<laughs> Ну круто. Я теж радий, що це ввели. Е, далі. The Final Score. Це на всі, на всі класи. А, це типу теж як.
Я...
Це буквально кепкування. Типу вони кажуть, що ноль, ти ніхрена не зробив.
Так.
Непогано, в принципі.
Ну, я, до речі, за це теж голосував.
Да. І вони німі. <laughs> Ну, типу, вони не говорять тут.
Так. Це, можливо, або баг, або фіча.
Ну, впевнений. Ну, то вони мають говорити. Далі. Uh, Texas Trick Shot.
I'm gonna tear you down, Junior.
Я за це теж голосував, пам'ятаю.
Да ну, я не вірю. Це було до це от.
I'm gonna beat you like a rented mule, boy.
Kill Taunt.
Bam!
Напевно, кіл... платний кілта. Pay to win!
<laughs> До речі, pay to win.
Day.
Ну, я не знаю, можна перевірити, хоча я не знаю як.
You ladies shoulda oughta brought some men folk.
Та ти що, дорога? У мене, у мене грошей нема.
Типа.
Я все на кейси просрав.
Дійсно. Ну, можливо, коли появиться, то я попробую. Ну і Flying Colors.
Woohoo!
Опа.
Unfreaking touchable!
Це, типа, на всі класи, клас. А, і це, типу, ну, типу, Loop Taunt. Типу, вона безкінечно буде може тривати.
Standing around like a bloody idiot.
Хорош. Бляха, ну це от давно можливо вже вели, я вважаю.
Блін, прикольно.
Непогано виглядає.
І фізика ткані працює, та ну, не вірю.
Да, ой, ёпт. Як це, я, я не знаю, як це буде з іншими.
Да, ти бачиш, що, солдата, що у солдата там оце його, блядь, бляха, як ця штука називається? Рух бачиш? Тканина працює.
Да.
Ого.
Да, фізика, коротше.
А ну, медика побач.
Ну-ка.
Та-та-та. А ну.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, як же це сочно.
Ой-ой. Да, сочно виглядає. От оце от, от давно мали ввели. Я не знаю, як давно це було в майстерні, але це давно мали ввели, я вважаю. А, ну окей тоді.
Згоден.
Карти ми вже подивимося пізніше, но кейс. Зелененький, я би сказав, смарагдовий кейс дві тисячі двадцять п'ятого року. І тут уже... Ну, тут знайомих назв немає, ну можна подивитися, можливо, якісь пізнаємо. Починаючи з трьох гривень, аж нічого собі. Так, окей, обережно. Тут, походу, нові ефекти додали. Судячи по назві.
Опа. Понятно, на що я зараз буду гроші тратити?
Ага, ну окей, поїхали тоді. Spy Ties. Ух ти ж! О, ніфіга собі! Це типу...
Нічого.
Це типу краватка на шпигуна? І в неї стільки стилю буде?
Блін, якщо, якщо так, то я це куплю.
Я теж.
Ой, виб'ю, виб'ю.
Мені це, мені це подобається. Le Sapeur, напевно, що це теж на шпигуна. <laughs> Що це таке?
Ого! <laughs>
<laughs>
Що це, що це за охоронець?
Ну, бляха, якийсь охоронець британський. Я не знаю, це не дуже. Шпигуну така тематика не підходить. Чи й вуси не такі, коротше, да. Ну, в синьому, типу, синє якість йому підходить. Якість найманця. Йому підходить, в принципі.
Згоден.
Шейрі Шелбі. У, це на снайпера!
Спаю.
Це на снайпера!
А.
Це от все от офігенно виглядає. От як снайпер main, я хотів би таке носити десь в осінь. Це було б круто. Uh, да, от все от, я думаю, фіолетове як мінімум до, заслуговує. Команда.
Згоден.
Hunk of Monk.
Лайно.
<laughs> Я згоден. Окей. Um, Esprit de Corps. Ну, то все от вже непогано.
Непогано. А це вроді сх- е, на інженера я схожий цей во.
Да. Да-да-да, це водили минулого літа чи поза минулого літа, но все одно непогано виглядає. Такий от костюмчик на хеві.
Так, от я б це носив.
Man, uh, Man of the Hour. Uh, що думаєш, я не знаю.
М, Я не сказав маю. Ну, непогано.
Ну, в принципі, та, но в синьому, да, воно заслужено тут. Frogman's Fittings. <laughs> Що це за Б Д С М, блядь?
І що це? І що це?
Я не знаю.
Фу.
А чому Frogman's? Що це за латекс взагалі? <laughs> Ну, можливо, комусь зайде, але мені взагалі щось я не бачу прикола.
Да-да-да.
Clinical Investigator.
Лайно.
Ух ти що?
М, Ну, непогано.
Мені нагадується, мені нагадується ем, лабораторний халат на, хе, на медика, який ввели десь в Хеллоуін дві тисячі двадцять другого року. Це схоже доволі.
Угу.
Я, можливо, буду його носити, якщо, якщо його отримаю.
Зрозумів.
Uh, Kettle, Kettleman Kettle.
А, знову це те ж саме, що і на шпигуна було. Ну.
Да-да-да. На солдата є ще подібне.
Ха, ну да, в принципі. Ну, шлем такий собі, а от борода, можливо, стилі є, типу, можна без шлему носити. Ну, я не впевнений. Непогано, в принципі. Jarhead. Не, я так думаю, що на снайпера. Ні, ні хрена собі, це не.
Нічого собі.
А, це типу як це скаут?
Що, що?
Це, це ж о, ожерелье скаута.
М Г солдат.
<laughs> Дійсно. Хто, який солдат ще раз?
М Г Е, М Г Е.
<laughs> Ну да. Приблизно такі от поцики сидять на М Г серверах. <laughs> Знак оклику ад два. Le Mome Uniform. Ну, ну. Якийсь занадто тепло виглядає.
Ну, ну, дерьмо.
Е, ну, в принципі, непогано деталізовано, в принципі, можливо, з якимись костюмами, ну, типу, накидами зайде а, шпигуна, але я не впевнений. Далі, uh, Blinding Bonnet.
Згоден. <laughs>
<laughs>
Нічого себе. Оце пам'ятаєш того чувака, який вбивство розслідував ще з Совєтського Союзу? Як його звали?
А, Леонід Каневський, Леонід Каневський, <laughs> це він.
Леонід, Леонід там якийсь. Да-да-да, вот, вот.
О, ну да, схоже чуть-чуть. Е, я не знаю, можливо, якщо стилями, типу, можна тільки кашкет, то це, ну, більш-менш. Фіолетове, не знаю, чи заслуговує на синє точно. Е, Fat Friar. Середньовічна якась штука.
Палач який.
Мені щось це нагадує Шрека. <laughs>
М, Є таке.
Hardcore Pantalone. Це теж на хеві, напевно, що в тому ж сеті, що і оце от.
Та-та-та. Ну, непогано, непогано. Я б носив, кстати.
Ну да. Headliner. Так, такі вже були на, на скаута, серйозно.
Та, вже були. Я пам'ятаю.
Да, це вже повтор.
Я навіть носив таке подібне.
Да, це вже повторка, це, по-моєму, Ticket Boy, чи якось так називається. Uh, Oxygen Provider. Бляха, це якийсь сет водолаза на, на піро, серйозно? З нього захотіли зробити піро акулу, я понял, я зрозумів, я все зрозумів. Так, ви знаєш.
Погано.
<laughs> Непогано, ну, в принципі. Не знаю, на що на рахунок цього. Shadow of the... Shadow of Doubt, або Тінь сумніву. Uh... Ну такі, такі, та, та, да, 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 такі, ну, вже були.
Е, Не заслуговує своїх рідкості.
Такі ж були, бляха, щось особливе було багато. Це оце таке собі. Sir Build Salot.
Таке.
Це на снайпера? Ні, це на інженера і йоханий бабай.
Середньовіков'я, буквально.
Середньовікові. Ну, в середньовіччі можна це носити, правда, я не знаю, хто за інженер грає в середньовіччі. Хіба що зі стрільцем? Ну, типу, з рукою роботичної на інженера, але я не впевнений на рахунок цього.
Та-та-та.
І так, <laughs> рожева якість, ну, або якість е, вбивці, по-моєму. Да, це е, вбивці. Аж чотири штуки. Case of the Blues.
Таке вже. Це на скаута, походу.
Е, лайно.
Да, таке вже до хрена. Ти пам'ятаєш, ми крафтили аж.
Не заслуговує навіть своєї рідкості.
Да-да-да, чому воно, бляха, в рожевому? Можливо, дорого просто має коштувати. Ну, бляха, ти пам'ятаєш, як ми крафтили ці от аксесуари? Випало аж дві штуки на спину скаута.
Да-да-да-да.
Йопт.
Да.
Abuse Driver. Окей, ото це от, ото це от непоганий противогаз. Мені подобається такий.
А я вроді це бачив в майсте- в майстерні.
Да, я, я це не бачу, але непогано виглядає. Short, short fuse. <laughs> Лайно яке.
Мм. Ну, ні, прикольно, прикольно.
Ну, та, мені якось не заходить. Можливо, за unusual ефектом якось піде, но, бляха, рожева як ж якість для цього.
Ні, ну си- синька або. Синька. Заслуговує синька.
Може. Е, містер Ростов, напевно, що на хеві. О. <laughs>
Це, це Монад скинув.
Да, я бачу. Я бачу в групі, ото це теж заспойлерив трохи собі, но не впевнений на рахунок цього. Ну і останній Team Cap. Можливо, це якесь на всі класи, так як прикольно, як знаєш, Team Captain, капітан команди. Ну-ка.
Мгм. Що це? Що це? Це не заслуговує червоного.
Це заслуговує, блядь, сірого.
Да.
Ой, а, що, тут, що я вам скажу? Я чесно розчарований. Більшість аксесуарів якось, ну, мене не зацепило.
Лай.
Мені, мені сподобалось тільки оце от на снайпера, де воно знаходиться, я забув вже, блін.
Така собі.
То, що в синьому якість. От це от мені дуже сподобалось. Е, і противогаз, і там галстуки.
Кроватка на шпигуна.
Ну так, але так то. Це все.
Ну і лайно, бляха.
Ну, таунти порадували трохи. Ото всі, ото всі от дві порадували. А з кейсу теж мало. Тобто, от ми половину вже продивилися цього оновлення, от і погане відчуття. Ну, шкода. Я не знаю далі, що робити. Можливо, можна було б карти чуть поглянути. А вот Aquarius. P L Aquarius. Friends only. Ну, окей, тоді. Поїхали. Вона прям в воді. Нічого собі, точка в воді знаходиться. Ну, давай поглянемо.
Це.
Де приєднуєшся?
Зараз почекай, зайду. Да-да-да, заходжу.
Слухай, ну спаун вже виглядає футуристично.
Угу. Футуристика. Нема.
Футуристика, дійсно. У мене, правда, Т Ф зараз не в шістдесят F P S іде, на жаль. Тут прискорення йде в воді, серйозно? Тут можна, типу, плавати. <laughs> Нічого собі.
Неплохо.
Зараз, я тут врублю S V C, ми просто політали, подивилися, що це.
Так, можеш, можеш, можеш врубати собі noclip і до мене летіти.
Вау, червона.
Mission begins in sixty seconds.
Hail us!
Але ніхрена собі, якась масивна карта, я бачу.
О-о-о-о.
Це капець.
Навіть занадто.
Да, і там якась фіолетова штука, чи ж. Походу там помилка в цих от, в текстурах. <laughs> Непогано. Летиш до мене?
Тут я вроді ще бачу, що акула вроді десь може плавати.
Да, от я бачу.
Що, чи мені здалося?
А це дельфіни, це дельфін літає. Тут плаває, точніше. Якісь акваланги тут.
Вау, дельфін!
Ну, бляха, непогано. Тут, типа, вихід.
Mission begins in thirty seconds.
Тут вагонетка, нічого собі.
Бо підводна мапа, я таке вперше бачу.
Вона, під... Вона вниз буде випускатися, серйозно? Нічого собі.
Та, вона внизу буде. Отак буде внизу підніматися.
Така от типу торпеда.
Підводна мапа. Я вперше таке бачу в Team Fortress.
<laughs> Це от втрачена оця от.
Ну, коли.
Mission begins in ten seconds.
Тут написано по приколу Lost Shark Bruto. Типу, втратили акулу Бруту.
Three, two,
Походу кучу цих от посилань. О, здорово.
Push, damn you, push!
На ці, на щелепи.
Да. Де ді. Да-да-да, саме так. Бляха, ти подивись. Ну це от прикольно зроблено. І отут буде, коротше, червона команда стояти і, типу, зупиняти нас всіх.
Кемперить.
Да. Цікаво.
Why is no one else pushing this cart?
Як ми, як ми низько будемо опускатися?
Everyone, push the cart! Way to go, Slugger!
Йо.
Нічого собі. Ой.
Ой, сорян.
<laughs> І ми зараз під водою опустимося.
Да.
Mm. І типу нам. А, нам прийдеться отак от битися, наприклад. <laughs> О, ніхрена собі! <laughs> Пробачте.
Повезло, повезло.
Повезло, повезло, дійсно. Інтересно, що відбудеться, коли ми то довеземо її, типу, на, на точку.
Сколько? А мені, мені два літні кейси нових дали.
Два літніки, нічого собі. І ти резервіст ще знайшов. Прикольно. Так, я закепив. Ну, доволі довго це буде йти.
Та да, кемперство буде процвітати.
А, а чому я, до речі... Да, а чому я, до речі, не задихаюсь в воді?
Stop pushing the cart! I want names!
Не знаю.
Це щось дивне. Тут, коротше, ми піднімаємося по ходу. Туди далі, типу, йдемо. Зараз я теж noclip включу. І так от йдемо. Сюди на це. Походу знову опускаємося, чи що? І йти далі? Неясно. На все одно карта виглядає от прикольно.
Сочно.
Сочно тобі кажу, виглядає.
Why is the cart moving backward?
Ха.
The cart is not moving.
В принципі, про неї, про неї більше нічого сказати, так що да. Ну просто прикольно, підводна карта.
Ну, водна мапа.
Це підводна мапа, такого ще не було. Просто, man, от manhole, manhole. Я хочу подивитися, що це таке.
Asshole.
<laughs> Manhole. І це, походу, десь в місті відбувається.
Мен. Менго?
Походу. Ну, це якесь місто таке, знаєш, схоже на Америку з джі ті ей.
Last one alive, lock the door!
Мене, мені чомусь це нагадує джі ті ей чотири. Ця от карта. Цікаві вулиці такі, от тут шум я чую. Графіті постійно тут відбуваються, смітники. Які горять. Бабки? Це, це бабки горять? Ні. Мені здалося, що це бабки горять.
Про бабуся горять.
<laughs> О, тар... О, нічого собі. Тут оці от таргани бігають.
Give 'em hell, boys!
Давай з того зустрінемося, я тобі покажу.
Тут щур бігає, тут щур бігає.
Да-да-да, і тут таргани бігають, і то... Я на точці вже стою, якщо що. От. Ти врубай собі ноукліпи.
Ну, мені здається, що на цій карті ніхто не буде грати.
А мені здається, що вона доволі прикольна.
Бо
Тобто таке от urban style. Давай попробуємо зараз то побитися ще трохи. Ні! Чорт, нічого собі в тебе лице прям в крові все.
Да, купив таку шапочку.
Може, щось відбувається при захопленні точки? Ну ні. Ну все одно таке от.
Ні, тут, тут каналізація відкрилася.
Серйозно, а ну-ка дай подивитися.
Та, подивись.
Зараз, зараз я дойду тільки.
Хто, хто це пише? Картелі.
Де відкрилось?
Вот, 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 тут, тут, тут.
А, я думаю, туди можна прийти. Ну, в принципі. Ну, така от прикольна деталька. О, я в, <laughs> я в неї провалився.
Ага.
<laughs> В принципі, все. Інші карти можете вже самі подивитися якось. Ми отак от просто записали нашу реакцію на оновлення.
Да я вже втомився. Я чотири години сьогодні поспав.
Капець, я опять сьогодні поспав. Ну, але які висновки? Кейс, ну, по більшій частині роз, розчарував, таунти, ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Лайно. Непогані.
Непогані, да. І карти, ну, дві карти вже сподобалися, я думаю, інші теж, ну, достойні. Якщо їх ввели в гру, то вони достойні, напевно, що.
Непогані.
А, а так то да, будемо вже прощатися. Таке от коротеньке відео. Взагалі не повірю, що ми в двадцять хвилин все вклалися, я думав, вже опять за тридцять підемо. А, але так, всім дякую за перегляд. Всім удачі і всім капу.